Близько 55 тисяч українських військовослужбовців загинуло від початку повномасштабної війни з Росією. Про таке сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому телеканалу «Франс-2». Крім цього, за словами Володимира Зеленського, є велика кількість бійців, яких вважають зниклими безвісти. Ця офіційна цифра значно вища за попередні повідомлення про втрати, і її рідко озвучують публічно. У свою чергу, експерти називають оцінки загиблих військових предметом окремих дослідних центрів. Ці дані президент назвав вперше за тривалий час, підкресливши, Україна і надалі тримає курс на максимальну відкритість щодо ціни цієї війни.
Окрім цифр, Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю заявив, що розраховує на завершення війни менш ніж за рік, якщо партнери збережуть підтримку України, а тиск на Росію посилиться. За його словами, головне зараз не формальні домовленості, а такі гарантії безпеки, які не дадуть Кремлю використати паузу для нового наступу.
І загальні втрати військових у війні між Росією та Україною можуть сягати майже 2 мільйонів убиті, поранені або зниклі безвісти від початку повномасштабного вторгнення в 22-му. Про це пише Нью-Йорк Таймс і посилається на дослідження Центру стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні, яке було оприлюднене 27 січня. При цьому більше 1 200 000 цих втрат припадають на рашистські війська, а українські сили приблизно це 500-600 тисяч. Аналітики зауважують, що такі показники роблять цю війну однією з найкривавіших для великих армій від часів Другої світової.